Артур, знаєш якийсь віршик? А ну розкажи мені віршик.
Я пам'ятаю, я колись буду виступати зайчик.
Давай вже виступай.
От ізмеш я дуже.
Не стидайся, я не кусаюся.
От ізмеш я дуже дуже.
Там чортик є ще.
Хоть ізмеш я дуже дуже, хоть потре по спинці друже, хоть і шуби теплі має, без мороз ми відчуваємо.
Молодець, іди сюди, Артур. Так. Я надіюся, машинками ти граєшся чи не граєшся ще?
Граюсь.
Грайся, бо бач, на, тримай машинку. Бачиш, о!
Дякую.
Далеко дорога до вас. Чекай, іди сюди. Це ще тільки початок. Що дякую. О! О! Тримай.
Оля.
Тепер ти якийсь там. Як тебе звати?
Юля.
Юля, давай говори віршик.
Я не знаю.
Любий, що-небудь розкажи. Ну, я ж так далеко йшов до тебе. Ти собі не представляєш, яким дорогою йшов сюди, щоб тільки до тебе добратися, розумієш, Юля? Ну, казала, що ти дуже чемна дівчинка, так? Ну, Юля, говори. А пісню знаєш? Тебе як звати?
Юля, у лісі, лісі.
Тебе?
Віталік.
А ви пісню хоча знаєте?
Так.
А ну, іди сюди всі. Давай, іди сюди. Сюди, сюди. Сюди. Давайте співайте що-небудь. Іди сюди, Артур.
Разом всі?
Разом співайте, так. Ну, про Миколая якусь пісню знаєте?
А я не знаю.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай.
О, не встидається. Співайте. Я не готую подарунки.
Миколає, Миколає.
Співайте, співайте. Ну? Мама, поможи співайте. Знаєте пісню, мама?
Далі, ну співайте, що ж? Ой, хто, хто.
Ой, не підготувався до Миколая. Значить, ви не хотіли Миколая бачити. Так?
Ні.
На, тримай.
Красота.
Мавпочка. На тебе дуже похожа, чесне слово. Правда? Ні? Ой, це маленька. Тримай, тримай. Це все разом. Так, це так. Це вам до школи. Поділиться, так? Ну, бачиш, як кажеш. Тримай це.
Чайчика.
Так.
Зелений чорний.
Це вам книжки сюди, малий.
Зелений.
Тримай. Ну не кусається, поки що не кусається. Так, тримай. Розмальовка. Таким ще малюється? Дівчата. М?
Так.
Ну, бач. Кульки. О. Так. Бачиш, скільки вам багато приніс, люди добре. Ти маєш ту мавпочку. А, це корова. Не побачите. Тримай.
Да.
Що треба казати?
Дякую.
Це своєму молодшому брату дасиш, чи хто там тобі, не знаю.
То Олі.
Тільки не побийтеся, добре? Я знаю, що ви любите трохи.
Бери, Артур, бери.
Там тільки батарейки собі вставиш.
Тільки дай. Ой.
А, не поставив?
Ой.
Тримай.
Ой.
О!
Ого, скільки.
Тримай.
Ого, скільки.
Вам так само подарунок приніс Миколай. Іди сюди.
Ну,
Іди сюди.
Це мені.
Давайте, тримайте. Ліля!
Я теж чемна.
Покличте Лілю.
Ліля!
Ліля, я за подарунком.
Іди сюди. Іди сюди. Тримай. Прошу. Ой. Тримайте ще вам.
Мама.
Це тут.
Віталік, візьми.
Тримайте.
Чуєш, диви.
Ви бачите, ви кажете.
Мама.
Ого!
Ще тому братом дасиш своєму.
Це Оля, Оля, брат.
Дасиш братику, добре? Каже, захворів він, так? Так?
Ні.
Поплакав, не хотів йти.
А, плакав. На, тримай. На, термінатор, тримай. Добре, діти, буду йти далі. Визивають мене. Вчіться старанно, слухайте своїх батьків, а вони мені скажуть. І підготуйтеся, будь ласка, до Миколая. Добре? Віршики вчіть. Ну все.
А я вже, а я